Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Просте питання, що це має відбутися в цій країні, щоб ви перестали красти? Вам мало яєць по сімнадцять і яблук по п'ятдесят одну, то ви вирішили до київських бомбосховищ закупити барбекюшниць по сімсот тисяч і барабани на один і шість мільйони. У вас взагалі клепки немає. Нам скоро перестануть давати гроші наші міжнародні партнери, бачачи, як ви грабуєте власну країну. Але вам все рівно, ви втечете за кордон, там ваша нерухомість, ваші статки, там ваші родини, там ваше життя. А ми залишимося тут наодинці. Ви не даєте стати на ноги моїй країні, пише військовослужбовець Олександр Цебрій. Нагадаємо, судячи з даних у системі Прозоро, Дніпровська Р Д А закупила для бомбосховищ триста шість барабанів вартістю від тисячі дев'ятисот до трьох тисяч дев'ятисот шістдесяти гривень за один. У Києві для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряних тривог закупили музичних інструментів на вісімсот дев'яносто одну тисячу гривень. Йдеться про триста шкіряних барабанів, які закупили чиновники Дніпровської Р Д А. Про це сайту Т С Н крапка ю а розповів депутат Київради Леонід Ємець, голова тимчасової контрольної комісії з перевірки використання бюджетних коштів для облаштування укриттів і перевірки делегованих повноважень Р Д А в Києві. Якщо ви думаєте, що сковорода за сімсот двадцять тисяч – це межа, то як вам триста шкіряних барабанів укриття, написав на своїй сторінці в соціальній мережі Леонід Ємець. Він жартує, що наразі ніхто з мешканців не надсилав депутатам скарг на гучний барабанний бій в укриттях. Я нагадаю, якби барабанами, які закупили чиновники Дніпровської Р Д А, хтось активно користувався під час повітряної тривоги, то хоча б хтось це чув. Ви собі уявіть, триста барабанів – це що, на триста підвалів має сидіти по дитині та барабанити під час повітряної тривоги? Або уявіть таке, ви спускаєтеся під час тривоги в підвал, прислуховуєтеся, чи не бахкає в небі, а тут хтось починає поруч бити по барабану. Таке важко не помітити, подібне – це просто абсурд. Перевірки витрат бюджетних коштів районами тривають, поки ми говоримо про саме феєричне, але там є суцільна корупція, яку ми теж бачимо, бо коли цікавимося вартістю придбаного, то виявляється, що там мінімум сорок відсотків закопано, розповідає нам Леонід Ємець. В цьому випадку депутатську комісію зацікавила та заінтригувала сама назва тендеру «Музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях» на вісімсот дев'яносто одну тисячу гривень. Нам стало цікаво, перевірили. Серед усього переліку барабани знаходяться у кінці. Будемо з'ясовувати деталі цієї закупівлі чиновниками Дніпровського району. Як голова тимчасової контрольної комісії я вже відправив відповідний запит до цієї Р Д А, додає Леонід Ємець. Зрозуміло, що це лише офіційний привід і барабани ніхто не купував, просто відмивають кошти. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.